Трамп каже, можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це типу Трамп про закінчення війни в Україні. Трохи ще доведеться трохи Україні і Росії посваритися. І Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну, коротше, дід злився. Бо що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф, занадто величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українці позбавляться кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна, бо, ну, скоріше за все буде, не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну, взагалі, новин в цьому всьому. Хочу, це останнє відео буде про це, запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн за допомогою розповсюдження відео. Ми будемо їм платити зарплату, і я хочу, щоб ви подивилися, не йшли до нас, а просто глянули, як ми сплотились проти України, і України один на один, ще ми самі з собою, ще ми самі об'єднатися, сплотитися. От того і кажу, приходьте. Мій оптимізм, який, як я завжди намагаюся якось захистити і дати надію, і вона все рівно залишається, я все рівно вірю в краще, але краще підготуватися зараз побільше, щоб не оказатися в абсолютному просаке, якщо що. А ми вже по всім українцям, які досі тримаються. Па-па.